Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні наша робота, друзі, знову буде полягати із нашим автоклавом. Так як розпочався вже сезон вирізання птиці, прибираємо качечок і не хочеться всі тушки ті морозити. Хочеться спробувати приготувати тушонку на косточки з наших качок. Так як, друзі, м'яско вже підготовили ретельно, зараз покажу, які інгредієнти будемо додавати, що ми робили із нашим м'язком. Передивилися один такий непоганий рецепт, хочеться, друзі, його спробувати. Подивимося, що в нас з цього вийде. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. М'яско, друзі, вже ретельно підготували до закладання в наші баночки. Вчора в нас було тут 5 качечок, получається 2 прості качки і 3 шипунки. Так як шипуни — це м'ясна така порода птиці, то трошки вирішив додати сюди простих качок для жирності. І у нас, виходить, ми замочували це все м'ясо на сутки водичкою, щоб убрати оту всю лишню кров, щоб наша майбутня тушонка не була така вона темна. Тричі за сутки міняли водичку, добре наше м'ясо вимочилося, ну мені візуально подобається. Також будемо, друзі, використовувати чорний перець горошком, додаватимемо, будемо сіль кухонну додавати, лавровий лист, і для цього нам потрібна трошки водичка. Також, друзі, можна в даному рецепті використовувати і духмяний перець, але це по смакових рецепторах, друзі, хто як любить. Я не особо люблю духмяний перець у стравах, але я не буду його використовувати. Є два варіанти, друзі, по приготуванню даної тушонки. Спробуємо один із водичкою, потім будемо вже в майбутньому пробувати без води. Вирішимо, який рецепт буде кращий. Свою думку, друзі, я обов'язково вам розповім. Зараз приступаємо до наповнення наших баночок. Розповім, які пропорції чого додаємо, і подивимося, який у нас результат, друзі, получиться. Так, ну що ж, в принципі, друзі, баночки наші трошки поперемивали, так як вони давненько у нас стояли. І, виходить, друзі, на дно даної баночки додаємо 5 горошин чорного перцю горошком. Так, це 5.
Зараз зробимо баночок 10, подивимося, наскільки нам хватить даного м'яса. Так, друзі, далі в нас іде пів чайної ложечки солі на дно кожної баночки. Дуже багато не потрібно давати, бо можемо пересолити нашу тушонку. І зараз розповім, для чого нам потрібна водичка. Можливо, хтось скаже, що невірно цей рецепт готую, ну тут є два варіанти. Хтось готує без водички, хтось готує з водичкою. Також передивився багато рецептів на ютубові і можу сказати, цей якось рецепт мені дужче припав до душі. Друзі, виходить, додали на дно кожної баночки нашу сіль, і нам зараз потрібна водичка. На дно кожної баночки будемо проливати трошки водичку. Водичка нам потрібна для того, щоб розтворити нашу сіль, щоб получився такий розсол у нас. Водички не потрібно багато давати, трошки, вона зайвою не буде. Зараз ми його все ретельно розмішаємо, розтворимо нашу сіль. Так, все, в принципі, водички в нас пішло грам, напевно, 150. І добре, зараз розтворяємо нашу сіль. І будемо приступати вже до наповнення наших баночок м'язком. Так, друзі, далі кидаємо по одному лавровому листочку на дно кожної баночки. У нас тут лавровий листочок такий невеличкий, якщо великий, то переламуємо його на половинку. Звичайно, на дворі, друзі, не особо так комфортно працювати, через те, що дуже так прохладно, вийшли на нашу альтаночку, так як світло по годині відключення в будинкові, ну, взагалі без світла некомфортно записати, друзі, дане відео. Так, все, кожна баночка у нас уже по спеціях готова. Пропорція, я сказав. 5 горошинок, друзі, чорного перцю, пів чайної ложечки солі. Трошки водички на дно, розколотили все, ретельно розтворили сіль і приступаємо до накладання нашого м'яса у баночки. Зараз все так добренько трамбуємо. Так, це так.
Подивимося, скільки у нас, друзі, получиться баночок із 5 качечок. Також не особо до самого верху ми наповняємо наші баночки, щоб пару сантиметрів було до нашої, так сказати, кришечки. Все, баночку ретельно, так сказати, втрамбували і працюємо далі. Одну ножку і накладаємо далі наше м'яско. Повторюся, друзі, що працюємо без рукавичок через те, що робимо все для себе. Як буде вже робитися продукція на продаж, будемо всі норми дотримуватися. Буде нормальна в нас посуда, будемо працювати у рукавичках, так щоб, друзі, хай ніхто не хвилюється. Друзі, получається у нас така красота. Получилося з даного м'яса у нас 10 півлітрових баночок такого продукту. І, в принципі, вже все позакручували, плотненько так усе трамбували, в баночках немає ніяких таких пустих місць. Зараз, друзі, залишається зарядити наш автоклав і готувати нашу тушонку. Зараз загружаємо баночки на дно нашого автоклава, наливаємо водички над поверхнею кришечок десь на 1,5-2 см.
Закручуємо все, друзі, герметично наш автоклав і, виходить, накачуватимемо тиск десь на одну атмосферу. Ну, трошки може менше, десь на 0,8-0,9. І ставимо на газ, доводимо до температури 100-110 градусів і, думаю, будемо готувати десь хвилин 40. Повинно вистачити для приготування даної тушонки, так як птиця в нас молода, і, думаю, повинно, друзі, вистачити. Обов'язково завтра зустрінемося при дегустації нашої тушонки. Подивимося, друзі, що в нас з вами вдалося приготувати. Розповім плюса, мінуса.
Ну що ж, друзі, получається, тушоночка наша вже приготовлена. З самого ранку достали наші баночки із автоклава. 5 баночок спустили в погріб, 5 баночок залишили. Це будемо зразу, друзі, його вживати і, можливо, батькам дамо скуштувати, що в нас, друзі, вийшло. Баночки получилися всі рівненькі, ціленькі. І скажу, що вже наша тушоночка на вечір повністю застигла. Зараз, друзі, відкриємо одну баночку, скуштуємо і розповім, який результат у нас получився. Чи потрібно чогось більше додати на рахунок спецій, чи взагалі в нас вона получилася непогано. Зараз, друзі, все дізнаємося. Друзі, получається у нас така тушоночка, баночки всі рівненькі, зверху присутня така прослоєчка жирка. Ну і м'яско вже, друзі, повністю застигло. Зараз відкриваємо одну баночку і будемо дегустувати. Друзі, будемо зараз відкривати одну баночку, беремо першу попавшу, відкриваємо і скуштуємо, що ж у нас вийшло. Маємо, друзі, такий загальний вид нашої тушоночки. Звичайно, це тушонка на косточки із наших качечок-шипунів. Ну, скажу, що візуально мені подобається. Тут, друзі, присутній такий бульйончик, як холодець. Ну, візуально все подобається. Звичайно, в розігрітому виді вона була б, напевно, смакувала б набагато краще, ніж в холодному. Ну, зараз провірю, продегустую і скажу свою думку. Получається, друзі, відкрили одну баночку тушоночки. Візуально мені на вид дуже все так подобається. Зараз залишилося спробувати, яке ж воно, друзі, в нас вийшло на смак. Буду куштувати руками, так як виделкою такі кусочки невдобно буде дегустувати. Зараз спробуємо, беремо качину ножичку і дегустуємо. Да, друзі, тушоночка получилася на всі 100% готова, дуже смачна. Качка приготувалася на всі 100%. По спеціях, можу сказати, на сіль вгадали 100%, на перець також більше 5-6 горошинок чорного горошку перцю не треба додати. Ну, на смак тушоночка получилася, мені дуже подобається. Будемо тепер однозначно переробляти всю качку на дану тушонку.
Так, друзі, продегустував тільки що домашню нашу тушоночку із качки. Получається, дуже така получилася у нас класна тушонка, насичений такий приємний смак. Вгадали на рахунок солі. Все, друзі, класно у нас вийшло. Так як солі пів чайної ложечки на півлітрову баночку нашої тушонки з головою вистачить. 5-6 горошин чорного перцю горошком, також досталь. І насичений такий получився смак. Певну нотку зіграло, друзі, те, що ми, так сказати, нашу сіль розтворили у воді, і получився у нас такий розсол. Повністю м'ясо просолене, немає таке, що одна сторона пересолена, друга ні. Ну, дуже класно вийшло. Також бачив рецепт даний, що можна і з водичкою його це все використовувати, можна навіть і без водички. Сіль додавати. Ну, не знаю на рахунок, як воно, друзі, просолиться. Однозначно спробуємо інший варіант, провіримо, який рецепт буде кращий. Ну, оцей рецепт мені дуже сподобався. Однозначно будемо його вже використовувати в себе вдома. Птиці в нас дуже багатенько, будемо все переробляти, друзі, на домашню тушонку, можливо, вже будемо займатися реалізацією. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.